Чи може один вид живих організмів призвести до найбільшої в історії Європи хвилі революцій? Дізнаєшся з відео. Грибоподібні організми, як свідчить їхня назва, це організми, схожі на гриби зовні і за способом життя. Вони ведуть тихий, непомітний для пересічної людини спосіб життя. В лісах і парках, під камінням і на корі дерев час від часу формуються плодові тіла. Хоча є серед них також паразити тварин і рослин. Але про все по черзі. То чому ж вони не справжні гриби? Пригадай характерні особливості грибів. Клітини грибів мають клітинну стінку, що складається з вуглеводу хітину. Більшість справжніх грибів формує гіфи. Усі вони живляться гетеротрофно, випускаючи ферменти назовні і всмоктуючи вже розкладені поживні речовини. До того ж, здебільшого гриби сапротрофи, тобто живляться відмерлими рештками інших організмів. До грибоподібних організмів належать дві групи – слизовики та несправжні гриби. Слизовики не формують гіфи, клітини не мають клітинної стінки. Більшу частину життєвого циклу вони проводять як окремі амебоїдні клітини і живляться відповідно, захоплюючи і поглинаючи мікроорганізми, переважно бактерії. Перетравлюють їх вже всередині клітини, отже, здебільшого слизовики не сапротрофи, а хижаки. За певних умов окремі амебоїдні клітини об'єднуються в одну гігантську багатоядерну клітину. Вона настільки велика, що люди можуть побачити її на власні очі, а довгі нитки, що ростуть, коли такий слизовик рухається, нагадують гіфи. Урешті-решт у слизовика формуються структури статевого розмноження – спорангії. Зі спорангія звільняються одноклітинні статеві спори. Після злиття двох статевих спор утворюється новий амебоїдний організм. Хоча на певній стадії життя слизовики є просто великою купою об'єднаних амебоїдних клітин, вони здатні до складної поведінки. Слизовики орієнтуються у просторі, можуть визначати напрямок світла і хімічних речовин. Фізарум поліцефалюм використовується як модельний організм для вивчення слизовиків. Слизовики здатні вирішувати складні математичні проблеми, наприклад, шукати найкоротший шлях. Якщо фізарум помістити між двома вівсяними пластівцями, він спочатку рівномірно росте в усі боки в пошуках їжі, а коли її знаходить, утворює потужний канал між джерелами їжі, щоб ефективно транспортувати поживні речовини в обидва боки. Але два пластівця не дуже вражає. Утвори пряму лінію і готово. Коли ж пластівців більшає, знайти найефективніший шлях між ними стає складно. Подібними розрахунками займаються вже досвідчені математики, наприклад, плануючи залізниці, як найбільш ефективно побудувати залізничні шляхи, щоб з'єднати міста. Тож японські дослідники відтворили карту територій навколо Токіо, столиці Японії, відмітивши великі міста за допомогою вівсяних пластівців. Результати вражали. Мережа канальців, яку утворив фізарум, відповідала будові реальної залізничної мережі.
Друга група грибоподібних організмів – несправжні гриби, або, як їх ще називають, ооміцети. Багато їхніх представників є паразитами рослин і тварин. Наприклад, деякі види сапролегнія можуть спричиняти епідемію в акваріумах, убиваючи всіх риб. Так само, як гриби, вони формують гіфи, але на відміну від грибів, клітинна стінка ооміцетів складається з вуглеводу целюлози, як у рослин. Знайомся, це фітофтора інфекційна. Вона інфікує картоплю, а також томати і деякі інші види рослин із родини пасльонових, спричиняючи захворювання фітофтороз. Спори можуть очікувати свого часу в рештках рослин із минулого сезону або ж приноситися вітром. У вологу літню погоду вони проникають у рослину. Спочатку люди можуть не помітити хворобу. Коли гіфи проростають, чорніють кінчики листя, сіра пухнаста цвіль може ховатися на нижній стороні листка. Але за кілька днів хвороба від пари кущів може захопити все поле, і коли настане час збирати врожай, замість соковитої, сповненої вуглеводами і вітаміном С картоплі будуть знайдені почорнілі гнилі бульби, непридатні до вживання. На початку 19 століття Ірландія була колонією Британської імперії і найбільш густонаселеним регіоном після Англії. Там проживало більше 8 мільйонів людей. Більшість були бідняками, мешкали в невеликих селищах і працювали в полі, вирощуючи їжу для експорту в Англію та інші країни. Картопля становила основу їхнього раціону. Вона швидко зростала на невеликих площах, що належали самим селянам, і гарно забезпечувала поживними речовинами протягом року. В 1840-х почалася епфіфітотія фітофторозу картоплі, тобто широке вибухоподібне розповсюдження захворювання рослин, як епідемія в людей. Ірландія втрачала врожай за врожаєм, а британський уряд продовжував вивозити їжу з країни та ігнорувати благання ірландців про допомогу. У період з 1845 по 1852 рік через голод померло близько мільйона людей, і ще близько 1,5 мільйона покинуло країну в пошуках кращого життя. Ця подія відома як Великий голод в Ірландії. Ця трагедія змінила Ірландію назавжди. Люди об'єдналися і боролися за свою незалежність від Великої Британії і більшу справедливість у суспільстві. Невдоволення нерівністю стрімко поширилося Європою, бо інші країни мали схожі проблеми. Це призвело до великих протестів у 1848-1849 роках, які назвали «Весною народів». Люди хотіли мати більше свободи, власну країну і рівність. І хоча багато із цих протестів були придушені, вони змінили Європу, поклавши початок країнам, де зараз є демократія. Запам'ятай, до групи грибоподібних організмів належать слизовики і несправжні гриби – ооміцети. Слизовики більшу частину життя проводять як поодинокі амебоїдні клітини, що в певних умовах можуть об'єднуватися в одну гігантську багатоядерну клітину. За способом життя вони є гетеротрофами-хижаками, що активно полюють, захоплюють і поглинають мікроорганізми.
Несправжні гриби більше схожі на гриби зовні. Вони формують гіфи, однак їхня клітинна стінка складається із целюлози. Подібно до грибів, вони є гетеротрофами і живляться, всмоктуючи розкладені поживні речовини. Більшість представників ооміцетів – паразити. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.